Коротше, якщо ви не знаєте, що робити зі солодкого, значить, ця страва саме для вас. Це ніби печеньки з вишнями, але їх всіх називають рогалики. Ну і плюс до того їх можна робити не тільки з вишнями, а з будь-яким варенням. Погнали готувати тісто. Додаємо маргарину або ж масло, зверху сметану, все добре переминаємо, тоді додаємо яйця, знов все перемішуємо. Потім додаємо цукор, сіль, знов все перемішуємо. Також не забуваємо про розпушувач до тіста і тоді в кінцевому результаті додаємо борошно. Потім замішуємо тісто, воно не має липнути до рук і бути м'яким. Потім накриваємо плівкою, заносимо в холодильник на 2-3 години. Також не забувайте підписуватись на TikTok канал, адже там також дуже багато цікавого. Тепер через 1-2 години ми розкачуємо тонко тісто, ріжемо його так, як на піцу. Виходять такі трикутнички. Накладаємо на ці трикутнички нашу начинку, в мене вишня, але можуть бути і варення, і скручуємо наш рогалик. Взагалі їх ще можна назвати маленькими круасанчиками. Ставимо в духовку при температурі 180 градусів до 30 хвилин. Ось такі в нас міні-рогалики вийшли. Пробуйте, адже в результаті виходить дуже смачно і можна експериментувати, пробувати робити з різними начинками.